Десята ранку. Один із торговельних центрів у середмісті Черкас. Головний спеціаліст держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Дмитро Середніченко перевіряє дотримання санітарних вимог.
Так, інформаційний матеріал одіть маску є. Перевіряється наявність журнала і проведення температурного скринінгу, наявність масок і перчаток у персоналу, наявність засобів дезінфекції поверхонь підлоги і, ну, дверних ручок.
У продавчині пані Оксани немає журналу температурного скринінгу. Решта все в наявності, говорить жінка.
Маски. Маски, антисептики, дистанція, напис на дверях, попередження – все, і сертифікати, і миючі засоби.
Таке порушення вважається несуттєвим, пояснює Дмитро Середніченко, тому в цьому випадку обмежується профілактичною бесідою.
Це все оформлюється актом. Якщо виявляються порушення, люди будуть притягуватись до адмінвідповідальності. От. Або проводиться профілактична бесіда, якщо несуттєві порушення.
Штраф у двісті чотири гривні отримала продавчиня Тетяна Вдовиченко.
Санстанцію на штраф. Штраф двісті чотири гривні.
Чого?
У вас нема журналу температури, у вас нема е, ємкості для збору мусора, е, масок відпрацьованих. Значить, будь ласка, ви їй перезвоните, перешлете копію акта. І завтра на дев'ять утра пусть підходять. Якщо є які проблеми, вот наш телефон.
Покарання штрафом жінка вважає несправедливим.
Ви знаєте, якось так несправедливо. Зайдіть в продуктовий магазин, овочі, фрукти всі цапають руками без масок, без нічого, це нормально. А як у мене ось чистота, порядок, мені штраф, це, це ненормально. Ну, у мене немає мус- мусорного для масок, а на що він мені? Людина зайшла на дві хвилини, що знімай маску, кидай сюди, нову видавати буду. Я такого робити не буду.
Окрім необхідних санітарних засобів, інспектори перевіряють наявність зеленого сертифікату вакцинації, розповідає Дмитро Середніченко.
Перевіряється наявність зеленого сертифікату вакцинації, тобто дві прививки, або в електронному варіанті в смартфоні, або в паперовому, з відповідним підтверджуючим документом, що це людина та людина, яка написана на папері.
Держпродспоживслужба міста продовжує здійснювати заходи щодо недопущення поширення гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять на території міста. За цей час проводились перевірки як і в будні, так і в вихідні, і навіть в святкові дні. За підсумками цих рейдів, ну, треба сказати, що ці рейди проходили з представниками Нацполіції у складі спільних моніторингових груп. І за цей період у нас чотири штрафи, це одне громадське харчування і три – це непродовольча торгівля.
Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.